Завершилися наші змагання, які були присвячені, як ви всі знаєте, Міжнародному дню інвалідів. Ця спартакіада, значить, відбулася завдяки Київській обласній організації Союз організації інвалідів України і її голові Сподін Гені Ніколаєвич. Також на це свято нас прийшли привітати християнські баптисти, правильно, да? От, і вони зараз вам скажуть слово, ви послухайте уважно.
Посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть и что пить, не для тела вашего, во что одеться. Душа не больше ли пищи и тело одежды? Взгляните на птиц небесных, они не сеют, не жнут, не собирают в житницы, и Отец ваш Небесный питает их. Вы не гораздо ли лучше их? Да и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту хотя на один локоть? И об одежде что заботитесь? Посмотрите на полевые лилии, как они растут, не трудятся, не прядут. Но говорю вам, что и Соломон во всей славе своей не одевался так, как всякая из них. Если же траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, кольми паче вас, маловеры. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться, потому что всего этого ищут язычники, и потому что Отец ваш Небесный знает, что вы имеете нужду во всем этом. Ищите же прежде Царство Божие и правда Его, и это все приложится вам. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем. Довольно для каждого дня своей заботы.
И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли иметь надежду вечно жить.
И как Спаситель всех людей любить.
Только Господь может успокоить наши души. Только Он может успокоить наши сердца, утешить их. Только Он. Давайте все-таки Ему доверим свои сердца наши, свои души. Пусть Он управляет, пусть Он станет нашим Господом и Спасителем. Как это можно сделать? Это просто признаться в своих грехах и поверить в Его как спасительную жертву, что Он действительно есть Спаситель, действительно умирал на Голгофском кресте.
Ты для меня, Спаситель, сошел с святых небес, оставил ты обитель всю полную чудес.
Иисус Христос призывает каждого человека, чтобы примириться с Богом. Он стучит в сердце каждого человека сделать этот шаг навстречу к Нему. Пока человек жив, у него есть возможность примириться с Богом. Когда человек умирает, все шансы теряются. И когда потом говорят уже на кладбище «да Царство ему небесне», это неправда. Царство Небесне може тоді тільки буде, коли людина примиряється з Богом, поки вона жива.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. За перше місце в змаганнях з метання кілець нагороджується Голубенко Микола. Також і за третє місце з легкої атлетики. Держи сразу, сразу потом.
Я займаюсь тенісом приблизи, приблизно около года, ну, ще кілька місяців. Воно мені допомагає тим, що я починаю більше зосереджуватись на одному определеному.
Так, за третє місце.
Я почав займатися тенісом і знайшов нових друзів.
Так, перше місце.
Теніс дуже цікавий вид спорту.
Настільний теніс і футбол, тому що вони цікаві.
А ти? Я люблю займатися боксом і настільним тенісом. Мені це подобається.
А я м'яч.
Ой, яка падає.
Ці змагання присвячені Міжнародному дню інвалідів, які відбуваються щорічно, третього грудня. Ми кожен рік вже дуже багато років проводимо спартакіаду, яка присвячена цьому, ну, так званому святу. Ми його називаємо Днем мужності, тому що тільки мужні люди можуть встати з постелі і е, піти, почати займатися спортом, незалежно який це спорт, е, чи це настільний теніс, чи це дарт, чи це легка атлетика, чи може це метання кілець. Діти і люди, які сьогодні тут зібралися, вони перебороли себе, перебороли негативну реакцію суспільства на те, що в них є якісь вади, на те, що вони не так виглядають. І вони прийшли сюди, і вони змагаються, вони спілкуються. І наші змагання проходять завдяки і Всеукраїнській організації інвалідів Київської обласні, і завдяки і нашим спонсорам, які це Вати Лопак, і це християнські баптисти. І немає у нас труднощів, тому що ми вже давно спілкуємося один з одним, і коли б ми не звернулися, нам ніколи не відмовляють, незалежно від того, який стан в державі, який фінансовий стан. Вони розуміють, що цим дітям е, потрібна ця допомога, і вона буде, незалежно, пускай вона буде велика, невелика, але вона все рівно буде.